Ще рік назад ніхто не вірив у те, що розпочата нами справа дасть результати. Ми не мали спонсорів, меценатів. Нас тримала віра в те, що розпочате потрібно вести до кінця. Так, завдяки Рівненській обласній федерації тхеквондо ВТФ України, Гощанському відділу освіти, дирекції Бабинської загальноосвітньої школи та головне нашому тренеру Савоніку Роману Олексійовичу у стінах школи запрацювала секція тхеквондо. Не все виходило зразу. Були злети і падіння. Ми втрачали віру, але, зціпивши зуби, мовчки продовжували працювати. Ми помічали зверхність інших команд та їх тренерів. Та попри це все, більше вірили у свого тренера та своїх дітей. Все це стимулювало нас об'єднатись і заявити про себе так, щоб одного дня нас все-таки помітили. Ось пройшов рік. Ми маємо чим похвалитися. Наші діти достойно заявили про себе на змаганнях різного рівня. Вони виглядають професійно, технічно, достойно представляють свій клуб на екзаменаційних семінарах-захистах. А головне, завдяки чудовому тренеру вони вірять в те, що дійсно можуть бути кращими. А Роман Олексійович вірить у кожного з них. І діти відчувають ту любов і самовіддачу, з якою він щоразу приходить на тренування. СК «ТИТАН» – це можливість спортивного розвитку, це навики самозахисту, це морально-вольове виховання, загартування на шляху до нових життєвих вершин. Сьогодні це вже не просто секція, це єдиний великий організм. Це колектив спортсменів, що тренуються, святкують і відпочивають разом. Це потужний колектив батьків, об'єднаних єдиною метою – забезпечити все необхідне для всебічного розвитку дитини. І за все це ми не чекаємо ні від кого вдячності, бо найкращою вдячністю для нас є праця тренера і спортивний ріст наших дітей. Та вважаємо, що батьки, які в такий нелегкий час допомагають розвитку спорту в Україні, заслуговують щонайменше на повагу.
Разом з батьками ми придбали все необхідне для тренувань нашої секції. А нині у нас є мрія придбати невеликий баян, аби діти могли відпрацьовувати свої навички, не боячись зазнати травм. Разом ми досягнемо і цього.